Карой Пенцел, голова Комітету національної єдності державних зборів Угорщини, розповів: наразі у світі проживає близько п'ятнадцять мільйонів угорців, з них десять мільйонів вдома у материнській країні, інші у сусідніх – Україні, Румунії, Сербії, Словаччині. Є й багатотисячна діаспора в Канаді, США та Австралії. У дві тисячі одинадцятому році угорці прийняли конституцію, в якій йдеться, що країна несе відповідальність за кожного угорця, в тому числі й за того, який живе за межами країни. Пан Пенцел каже, політика уряду полягає в тому, аби угорці залишалися в тих країнах, у яких проживають. Тому вони зі свого боку сприяють, аби закордонні угорці могли використовувати рідну мову та розвивати свою культуру. Як приклад назвав Закарпатський угорський інститут імені Ференца Ракоці другого.
Az Ukrajnát sújtó harcok miatt egy hosszú humanitárius válságra kell felkészülnünk.
Ми відчуваємо, що серед угорців, які проживають у світі, у найскладнішій ситуації знаходяться угорці Закарпаття.
Látjuk és tapasztaljuk azt, hogy Ukrajnában hogy sújt mindenkit a pénznek az elértéktelenedése.
Через військові дії, які ведуться на сході країни, потрібно готуватися до затяжної гуманітарної кризи. Зараз ми бачимо, наскільки зачепило кожного українця знецінення української національної валюти, наскільки виросли комунальні тарифи відносно пенсій та заробітних плат, як піднімаються ціни в магазинах.
A nyugdíjakhoz, fizetésekhez képest hogyan nőttek meg a közüzemi díjak, és ez minden ukrán állampolgárt sújt, köztük a százötven-kétszázezer főre tehető kárpátaljai magyarságot is.
Голова Комітету національної єдності розповів про те, яку підтримку надає угорський уряд в першу чергу заради того, аби люди не покидали своїх домівок та батьківщину.
Most ötven fiatalt szeretnénk küldeni a környező.
Мова не тільки про допомогу для Закарпаття, а й для всієї України.
Ebben a hónapban, májusban érkeznek a kelet-ukrajnai harcokban megsebesült katonák Magyarországra.
В травні в Угорщину приїжджають солдати, поранені під час бойових дій. В грудні минулого року пан Сіярто, міністр закордонних справ, відвідав Київ та Івано-Франківськ, де передав допомогу у сумі чотирнадцять з половиною мільйонів форинтів.
Magyarország a teljesítő képessége határain belül természetesen gondoskodni kíván ezeknek a megsebesült katonáknak a felépüléséről és gyógyulásáról.
Тоді ж у грудні угорський уряд ухвалив рішення про надання наступної допомоги.
Még egyszer mondom, a tervek szerint a gyógykezelésre küldött sebesült katonák májusban érkeznek.
Надіслав українському уряду допомогу для потреб переселенців на суму тридцять мільйонів форинтів.
Szijjártó Péter külügyminiszter úr tavaly december tizenkilencedikén járt Ukrajnában, többek között Kijevben is, mintegy tizennégy és fél millió forintnak megfelelő segélyt adott át, és a magyar kormány még tavaly decemberben egy újabb segélyről döntött, harminc millió forintot küldött a kijevi kormánynak.
Щодо допомоги конкретно закарпатських угорців, доброчинна католицька організація «Карітас» отримала допомоги на суму вісімдесят п'ять мільйонів форинтів. чотириста вісімдесят шість мільйонів форинтів виділено на підтримку закарпатських педагогів, тому що знецінилася їхня заробітна плата, і аби вони не покидали своїх робочих місць, ми надаємо цю підтримку вчителям.
Természetesen születtek olyan döntések is, amelyek konkrétan a kárpátaljai magyarság irányába születtek.
сто шістнадцять мільйонів виділили на харчування чотирьох тисяч дітей у шкільних навчальних закладах і п'ятдесят мільйонів на підтримку церковних служителів.
négyszáznyolcvanhat millió forintot biztosít.
Окрім того, в центральній владі Угорщини закликали представників місцевого самоврядування створити добросусідські відносини між містами-побратимами не тільки на Закарпатті, а й по всій території України, аби таким чином могли надавати допомогу населеним пунктам. Але, каже угорський посадовець, наразі хотілося б говорити не про гуманітарну допомогу, а про те, як живуть дві сильні країни-сусідки і як Угорщина допомагає євроінтегруватись Україні. Через війну наразі доводиться говорити про зовсім інші речі.